Ніхто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий, що на небі. Це важливі слова. Адже саме вони показують динаміку руху Божого. Коли ми хочемо розуміти, що робить Бог постійно у нашому житті, прочитаємо собі ті слова ще раз. І вони показують дуже важливу річ, що Бог іде до нас перший. Можливо, сьогодні в нашому серці постають сумніви, що коїться в моєму житті. А що робить Бог? Бог завжди рухається до нас першим. Бог завжди рухається нам назустріч. І тільки від нас залежить, чи ми зробимо цей крок назустріч до Господа.